Мої вітання усім. В ефірі проект «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Наталя Болдинська. Цими вихідними у Кривому Розі відбулася благодійна виставка картин, які намалювала ну зовсім юна художниця. Дівчинка планує зібрати чималу суму на потреби Зе Ес У. Тож про благодійну діяльність юної художниці з Кривого Рогу, власне, і поговоримо. Вона з мамою до нас завітала у гості. Це Злата Решотка та її мама Світлана. Доброго вечора. Дівчата, рада вас бачити.
Доброго вечора.
Хочу привітати з першою, я так розумію, персональною виставкою і одразу ну, такий серйозний привід і одразу такі амбітні плани. Ви молодці, просто що організувалися на все це. Розкажіть, перше запитання, власне, не про виставку, а зі скількох років, Злата, ти почала малювати? Скільки тобі було? Скільки ти вже малюєш?
Пол, полгода, півроку.
То зараз тобі сім, і ти у шість з половиною вперше так от, ну, всерйоз взялася за малювання, я правильно розумію?
Це так.
І за півроку вже перша персональна виставка.
Так.
Ну, це серйозне досягнення, я тебе ще раз вітаю. Мама, Світлана, розкажіть, будь ласка, трішки детальніше, як, як почалася взагалі ця, ця художня творчість дитини?
Інтерес до малювання в неї був завжди. Тобто вона з маличку любила яскраві фарби, щось таке робити. Але ну, от на протязі, протягом останніх півроку почала більш серйозно малювати з вчителем. От, ну, і виходячи з обставин нинішніх, це в нас була як сімейна арт-терапія, така, через малювання.
Угу. Угу. Ну так, бо дійсно півроку триває війна і, в принципі, десь так воно співпало.
Так. Ми, ми знімали напругу, стрес і взагалі, коли роздирає серце кожен день якась новина, ми йшли до своєї майстерні такої невеличкої і малювали.
А ви взагалі, ну, дивлячись на малюнки Злати ще в, там, в глибокому дитинстві, розуміли, що є якийсь хист у неї до цього? Бо діти всі якось малюють так чи інакше, але воно видно...
Ми завжди підтримуємо її бажання, будь то пісні, малювання, будь- будь-що. Ми просто як батьки завжди поруч. І коли Злата сказала, що хоче свої талант і своє вміння направити на якусь допомогу, то так, власне, і народилася ця виставка.
Ми про це ще детальніше поговоримо, Злата. Скажи, а як, як тобі прийшла ця ідея, от, щоб зробити саме благодійну, не просто виставку, а благодійну, щоб зібрати кошти? Можливо, ти там в інтернеті щось бачила, як інші роблять, чи це, от, як ти до цього прийшла?
Я потрохи малювала, малювала, а потім в мене зни... ем, ідея виникла, щоб зробити благодійну виставку.
Як ти до неї готувалася? Ти спеціально вирішила писати картини під неї? Чи ти вирішила зібрати ті картини, що в тебе вже є? Як ти підходила до цього?
Я малювала картини нові, та настав цей час, та я виставила свої картини, і виставка моя народилася.
А кому першому ти розказала про цю ідею організувати виставку?
Матуся, татусеві.
Світлано, як ви, якими словами Злата, з чим вона до вас підійшла? От що сказала, як це було?
Кожен вечір ми спілкуємося, як пройшов день, які нові думки, знаєте, вона навіює на ніч. І Злата сказала, що хоче бути корисною, підтримати. От, і, власне, з цього, з цієї думки почалося, що можна намалювати, зібрати кошти і допомогти З С У. Потім ми можемо намалювати не дві роботи, три, а виставку, і якось воно так потроху, і, і ми... Насправді дуже великий є відгук від людей. Вони долучилися, допомагають, пропонують якісь подарунки для тих, хто приймає участь у виставці, пропонують місце, локацію, де, власне, відбувається виставка. Ну, підтримують кожен як може.
А що сказала ваша вчителька з малювання, власне, та, з якою ви займаєтеся? Вона ж також <laughs> мала знати, для чого картини.
Так, вона, я вам скажу більше, це саме ця вчителька, вона запросила Злату і дівчат, з якими вона займалася, в групі вони малювали, на художню виставку нашу криворізьку, яка біля Ж Д вокзалу знаходиться.
Угу.
От, і коли Злата побачила, ну, такий масштаб, там більше півтори тисячі картин виставлених, різноманітних. От, це був теж, я думаю, певний поштовх до саме формату виставки.
Угу.
От формату виставки.
Угу. А що вона, от, чи допомагала вона якось з тематикою робіт, чи от від неї яка була допомога? Бо вона ж все ж таки наставник Злати.
Ми, вона допомагала малювати і втілити всі ідеї в життя, бо ми надихалися з соціальних мереж, з різних авторів, Pinterest, тому що дуже малий срок підготувати таку виставку, особливо для дитячої руки.
А у вас було завдання, ви саме до Дня Незалежності хотіли, так, щоб все це відбулося?
От чомусь ми вирішили, що до Дня Незалежності це буде просто от, ну, символічно, так, так, символічно.
Символічно, так? Угу. І, і, і дуже і встигли, зрештою.
Зрештою встигли, і, ну, чотири-шість годин кожного дня дитина малювала.
І протягом якого це часу?
Протягом півтора-два місяці.
Угу.
Вона дуже наполегливо до цього підходила. Навіть коли ми збиралися з родичами, відпочивали, гукали все. Вона каже, ні-ні, зараз мені треба ще от киці шорстку домалювати, я до вас вийду.
І тоді підійду, так?
Да. І мені, як мамі, це, звичайно, приємно, але в якийсь момент я замислилась над тим, що дитина така цілеспрямована, що інколи навіть дорослий, ну, дасть собі більше відпочинку, ніж вона.
Злата, а складно було дійсно? Розкажи, от як твої відчуття, коли ти стільки годин на день малюєш?
Да.
Трохи було складно, але круто. Мені дуже подобається малювати.
І саме це відчуття, от коли ти малюєш, воно, я так розумію, тебе більш за все і, і, і дає задоволення внутрішнього.
Коли я малюю, тоді я зіспокоююсь, і тоді мені становиться легко.
А буває так, що ти малюєш, і ти розумієш, що не виходить так, як от ти бачиш, як тобі хочеться. Бувають такі моменти?
Інколи бувають, інколи ні.
А от коли вони бувають, що ти з цим робиш? До кого ти звертаєшся? Чи ти сама намагаєшся якось виправити ситуацію?
Або маму, або вчителя говорю та спробуємо це ісправити.
Виправити. А як ти казала, коли тобі було дуже складно? Це навіть стало певним девізом нашої виставки.
З С У не здаються, і я теж.
Клас.
Це вона сказала, коли в неї дійсно не виходило, і вона так дуже переживала, а потім сіла і сказала, от видала таку фразу, каже, це треба записати, каже, це буде певний девіз цієї виставки.
Прям слоган дійсно такий. І буде підтримувати ось такі моменти, коли хочеться опустити руки.
Да, да.
А чому, до речі, яка у вас була мета, яку кількість картин ви хотіли написати? От, хто встановлював цю кількість і від чого ви відштовхувалися?
Ну, по кількості ми не, не відштовхувались, просто малювали, скільки зможемо, скільки встигнемо.
Встигнеться так. Угу.
Але намагалися зробити, як Златочка, різноманітні, так, картини.
Так.
Для чого?
Щоб людей зам... заінтересувати картинами і щоб вони хоч що-небудь купили.
Ну, я впевнена, що не що-небудь, а що дійсно долучаться активно дуже, бо це дуже гарна така і можливість допомогти, і підтримати юну художницю. Тобто тут дуже багато цілей одразу <laughs> вдається досягти.
Так.
Зараз пропоную подивитися, як відбувалося відкриття виставки, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Техника тонких линий. Надо складочки прорисовывать, цветочки прорисовывать, усики прорисовывать было немного сложновато.
Це маленька криворізька художниця Злата Решотка. У свої сім років вона не лише вправно володіє пензлем та акриловими фарбами, але й спрямовує свої таланти для допомоги нашим українським захисникам.
Україна – це мій дім. З С У захищають нашу землю, я хочу їм допомогти. Що, що не прийде в голову, то і малюємо.
Намалюємо те, що захочемо. Душа йде до малювання. Малювання – це моє все. Я дуже люблю малювати.
У неділю в Кривому Розі відкрилася її перша благодійна виставка. До експозиції увійшли тридцять три картини на різну тематику. Це й анімалістичні полотна, пейзажні та абстрактні роботи і не тільки. Загалом це краса нашої України, її природи та людей. І хоча авторка разом із наставниками насамперед прагнули до реалізму, при малюванні використовували різні стилі та техніки.
Ви можете пройтись і побачити різні стилі на різних полотнах, так? Але, скажімо так, від розміру полотна залежить, як буде виглядати картина. Це теж дуже важливо. Ми малюємо два місяці, всього-навсього два місяці, і, можна сказати, півтора саме конкретно готуємось до цієї виставки. Тут є різні стилі. Імпресіонізм – це малювання мазками, пуантилізм – цятками. Тобто, якщо придивитись, можна побачити, там саме робилось цяточками, там мазочками. В такому стилі.
Любов до прекрасного та рідної країни – родинна традиція, розповідає мама Злати Світлана. Тож, коли дівчинка вирішила направити свої вміння на допомогу іншим, її охоче підтримала уся сім'я, що в результаті й вилилося у створення цієї експозиції.
В нашій сім'ї, сім'ї дуже патріотично ми ставимося до своєї країни, підтримуємо її, переживаємо, бо це наш дім, це наша душа, нам болить Україна. І це передається дітям. Ми намагаємося сім'єю вирощувати в дитині красу, щоб вона бачила красу навколишнього світу. Ну, здається, в нас це виходить.
Виставка триватиме тиждень, до двадцять восьмого серпня включно. Протягом цього часу усі бажаючі зможуть придбати представлені полотна. Маленька художниця має на меті зібрати сто тисяч гривень, які по завершенні виставки передадуть на потреби захисників. Ці кошти планують передати через благодійний фонд Сергія Притули чи безпосередньо військовим. А більше про творчість Злати можна дізнатися на її сторінці у Інстаграм, посилання на яку ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.
Ми продовжуємо спілкування у прямому ефірі. І в нас у гостях сьогодні авторка картин, про які йшлося у сюжеті, а також її мама Злата та Світлана. Злата, скажи, будь ласка, серед усіх тих тридцяти трьох картин, які ти встигла за два місяці намалювати, це колосальна праця така. Чи є в тебе якісь для тебе особливі, чи, можливо, улюблені, чи такі, що тобі запам'яталися чимось, от, не знаю, що складно далися, і тим вони дорогі, чи от якісь такі, що вирізняються?
Моя найулюбленіша картина – це киця-мрійниця. Велика картина киця.
Вона взяла чашечку кави, заплющила очі, мріє про нашу мирну країну.
Звідки ти десь бачила, чи це в тебе так фантазія так народилася, і ти розказала і захотіла її втілити, саме таку от намалювати?
Мені, мені дуже захотілося намалювати велику картину та придумала кішку і намалювала таку велику кішку.
Звідки вона прийшла? А чому вона саме от п'є каву <laughs> чи чай? Так от ти кажеш, вона тримає чашечку, вона так замріяно, замріяно заплющила очі.
Ми дивились багато робіт, тобто дуже мало часу, тому щось придумувати і такого от певного стилю немає. І побачили кішку, яка от просто Злата подивилася і сказала: хочу цю.
Хочу таке, так.
Да. І потім, коли вона вибрала холст, на якому вона хотіла це намалювати, то ну, ми, певно, трошечки здивувалися разом з вчителем, так, але вдалося, вдалося.
Угу. Масштабами, так? Світлана, а у вас є улюблена картина з, з оцих, які представлені на виставці?
Ви знаєте, в мене улюблена авторка, тому мені подобаються всі її роботи, і це ми до себе можемо ставитись критично, а от коли починається дитяча творчість, ріднесенька така творчість, то, ну, от...
Ну, умовно кажучи, якби вам треба було купити одну картину, яку би все ж таки вибрали?
Ви знаєте, наша родина відвідала виставку, і в нас так багато картин, які зараз і хочеться ними поділитися, і вже хочеться залишити собі, що, ну, певно, я не можу визначитись <laughs> саме.
Тобто на одній точно не, не можна зупинитися.
Да. На одній точно не зупинишся, так.
Злата, розкажи, які твої улюблені техніки малювання от серед усіх тих, твоя вчителька про них розказувала, і що тобі от найприємніше, найлегше, можливо, дається, якими саме фарбами чи там олівцями, от чим ти любиш малювати?
Мені подобається малювати кістями, фарбою.
Пензлик.
І
А техніки які?
техніки, найулюбленіша моя техніка — це пуантилізм.
Угу. Як це, от, як це взагалі виглядає, що ти робиш?
Я беру кість, пензлик тонесенький або товстесенький і набираю багато краски і роблю точечки,
Пензлик.
Угу.
які втворюються дуже об'ємні.
І це твоя на сьогоднішній, принаймні, день твоя найулюбленіша техніка.
Так.
Вона тобі більш за все сподобалася. Я так розумію, це такі картини, які треба дивитися трішки здаля, так, щоб побачити вже цільний образ.
Так, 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 да.
Але я так думаю, що це складно малювати. Ну, я маю на увазі, що це техніка непроста. От як ти відчуваєш? Чи тобі вона легко дається?
Вона мене дуже легко дається, Я коли спробувала цю техніку, тоді я просто сказала, хочу цю техніку на всіх картинах. Но мені все вже захотілося різні картини.
А яка найважче далася тобі техніка? Якщо з цією все добре вийшло, а складна яка для тебе?
Складна, мені всім дуже подобається, немає яка складна, нема таких.
А що сказала твоя вчителька, от коли ви вже намалювали всі картини до виставки? Які були, от як вона тебе підтримувала, що говорила, які слова?
Вона мене дуже підтримувала, мені дуже сподобалося малювати. І я говорю матусі, хочу ще малювати навіть після виставки.
Плани є якісь на майбутні виставки ваші?
Е, Ну, поки що в планах закрити цей збір, бо це, цей збір почався тижневий з виставки і, власне, продовжиться різними заходами. Це будуть і уроки малювання, і уроки хендмейду, це будуть дівочі, чоловічі м, вечори, де можна буде м, послухати гарних спікерів, е, почути нову інформацію, ну і, власне, задонатити на збір.
Угу.
А надалі Злата планує малювати і виставляти в соці- соціальних мережах нові роботи, і також ці кошти направляти на потреби З С У. Ось. А далі, ну, подивимось. Зараз ми нічого не можемо загадувати наперед, але сподіваємося, що ближче до нашої перемоги буде, да, присвячена перемозі.
Тільки хотіла сказати, що наступна виставка хай буде вже присвячена українській перемозі.
<laughs> Да.
Ну, а в цілому от плани щодо малювання, Злата, як ти думаєш, це буде як хобі, чи все ж таки ти так плануєш професійно цим зайнятися всерйоз?
Всерйоз хочеться зайнятися та професіонально малювати.
Мама Світлана, як ви прокоментуєте таку відповідь і чи, чи бачите ви дійсно в майбутньому її як художницю?
Е, Ви знаєте, в нашій родині от головне – це любов і підтримка. Якщо на даний момент вона хоче малювати і бачить себе художником, ми підтримаємо. Можливо, надалі щось зміниться, можливо, це переросте в м, якийсь е, момент більш технологічний. Діджитал малювання зараз теж е, це ж наше майбутнє, то, ну, будемо підтримувати.
Буде видно. У будь-якому разі.
Так, буде видно, будемо підтримувати. Будь- в будь-якому разі, якщо вона вирішить стати професійним художником і е, надалі малювати, то хай буде так.
І останнє запитання, які були відгуки тих людей, які прийшли, чи купили вже якісь картини, як, як взагалі вам це відчуття, коли ти в центрі уваги?
Як тобі відчуття?
Мені дуже подобається малювати, і в мене відчуття
Прекрасні.
Немає слова.
Немає слів, так.
<laughs> Немає слів.
Ну, так, багато людей прийшло на відкриття, багато людей писало, питало з, ем, вла-, вартість картин.
Угу.
Е, вже певні картини забронювали, м, п-, п-, перебиваючи всі ставки.
Угу. Угу.
Ось, е, зараз, е, на кожну картину по два-три претенденти, хто хоче їх придбати. І в нас так неочікувано, м,
Це можна аукціон тоді влаштовувати навіть.
е, так, так, влаштову-, влаштовуємо, власне, аукціон, але, ну, такий, ем, спонтанний, спон-, імпровізований, тому що є, ну, декілька бажаючих на одну картину.
Імпровізований. Угу.
Ну, зараз будемо працювати і доповнювати соціальну мережу саме, м, е, цінами з картинами, е, що хоча б, е, ціна від, е, найвищу ставку, і далі вже, ну, якби, хто вперше перерахував гроші, того і картина. Ну.
Ну, я думаю, що ту суму, яку ви собі так намітили зібрати, сто тисяч гривень, що вона абсолютно реальна.
Ну, до речі, люди дуже легко зараз, ем, е, віддають ці гроші, бо вони розуміють, що це йде не на власний рахунок, це йде на допомогу. Тим паче, що ми, е, не залишаємо собі нічого, це стовідсотково. От, е, м, скільки зібрали, стільки і віддали на З С У.
Угу.
Тому, е, дуже легко проходить так.
Тому я впевнена, так, що це дійсно така гарна справа, благодійна, що вона обов'язково дасть результат. Я вас ще раз вітаю з першою персональною виставкою.
Дякуємо.
Злата, бажаю тобі, звичайно, успіхів. Так само любити малювання і кайфувати від нього, як ти робиш це сьогодні. Ну і, звичайно, нових виставок будемо чекати від тебе новин в цьому плані. Я нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм-тайм» були Злата Решетка та її мама Світлана. Це дівчинка, яка влаштувала благодійну виставку, семирічна юна криворожанка, яка збирає гроші на Зе Ес У. Ну, власне, на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.